Біблія, Свята Євангелія від Матвія, розділ двадцять другий. У відповідь Ісус знову заговорив до них у притчах, кажучи: Схоже Царство Небесне на одного чоловіка, царя, який справив весілля своєму синові. Він послав своїх рабів покликати запрошених на весілля, але ті не захотіли прийти. Тоді знову послав інших рабів, кажучи: «Скажіть запрошеним, ось я приготував мій бенкет, моїх волів і годовану худобу зарізано, і все готове, приходьте на весілля». А вони, знехтувавши, відійшли, один на своє поле, другий на свій торг, інші ж, схопивши його рабів, познущалися над ними і повбивали. Цар розгнівався, послав своє військо, вигубив убивців і спалив їхнє місто. Тоді каже своїм рабам: оскільки весілля готове, а запрошені виявилися недостойними, то йдіть на роздоріжжя і кого тільки зустрінете, кличте на весілля. Вийшовши на дороги, ті раби зібрали всіх, кого знайшли, і злих, і добрих, і наповнилася весільна світлиця гістьми. Цар прийшов подивитися на тих, які зібралися, і побачив чоловіка, невбраного у весільний одяг, і каже йому: «Друже, як ти війшов сюди без весільного одягу?» Той же мовчав. Тоді сказав цар слугам: «Зв'яжіть йому ноги й руки та викиньте в зовнішню темряву, там буде плач і скрегіт зубів. Адже багато запрошених та мало вибраних». Тоді фарисеї пішли і зібрали раду, щоби зловити його на слові, і послали до нього своїх учнів з іродіянами, кажучи: «Учителю, знаємо, що ти є праведний, правдиво навчаєш Божої дороги і не зважаєш ні на кого, бо не дивишся на обличчя людей. Тож скажи нам, як ти вважаєш, чи належить давати податок кесареві, чи ні?» Знаючи їхнє лукавство, Ісус сказав: «Навіщо випробовуєте мене, лицеміри? Покажіть мені податкову монету». Вони принесли йому динарій. А він каже їм: «Чий це образ і напис?» Відповідають: «Кесаря». Тоді він каже їм: «То кесареве віддавайте кесареві, а Боже – Богові». Почувши це, ті здивувалися і, залишивши його, відійшли. Того дня підійшли до нього садукеї, які твердять, що не існує воскресіння, і запитали його, кажучи: «Учителю, Мойсей сказав, коли хто помре, не маючи дітей, то нехай його брат візьме його дружину і воскресить нащадків брата свого. Було у нас семеро братів, і перший, одружившись, помер, не маючи дітей, залишив свою дружину своєму братові. Так само другий і третій, аж до сьомого. Після всіх померла жінка. Тож котрого із семи буде вона дружиною у воскресінні? Адже всі мали її». У відповідь Ісус сказав їм: Помиляєтеся, не знаючи ані Писання, ані сили Божої, бо по воскресінні не одружуються і не виходять заміж, а є, мов ангели на небі. Щодо воскресіння з мертвих, то хіба ви не читали Слова Божого, яке говорить: «Я є Богом Авраама, Богом Ісаака, Богом Якова, Богом не мертвих, а живих». І, почувши це, люди були в захопленні з його вчення. А фарисеї, почувши, що він закрив уста садукеям, зібралися разом, і один з них, законовчитель, запитав, випробовуючи його: «Учителю, яка заповідь найбільша в законі?» Він же сказав йому: «Любитимеш Господа Бога свого всім своїм серцем і всією своєю душею, і всією своєю думкою. Це перша і найбільша заповідь. Друга, подібна до неї, любитимеш свого ближнього, як самого себе. На цих двох заповідях тримається весь закон і пророки». Коли зібралися фарисеї, Ісус запитав їх, кажучи: «Що ви думаєте про Христа? Чий він син?» Вони йому відказали: «Давидів». Він каже їм: «То як же Давид у дусі називає його Господом, говорячи: промовив Господь до мого Господа, сядь праворуч мене, доки не покладу твоїх ворогів під твої ноги». Отже, якщо Давид називає його Господом, як він може бути йому сином? І ніхто не міг відповісти йому ні слова, тож від того дня ніхто більше не наважувався його запитувати. Розділ двадцять третій. Тоді Ісус промовив до натовпу і до своїх учнів, кажучи: «На сидіння Мойсея посідали книжники та фарисеї. Все, що лише скажуть вам, робіть і виконуйте, але так, як вони, не чиніть, бо вони кажуть і не роблять. Вони в'яжуть важкі непосильні тягарі і кладуть на плечі людей, а самі пальцем своїм не хочуть їх поворухнути. Всі свої вчинки вони роблять так, щоб їх бачили люди, роблять ширшими свої філактерії та побільшують китиці, люблять почесні місця на бенкетах і перші місця в синагогах, і вітання на майданах, щоб їх кликали люди учителю. Ви ж не називайте себе вчителями, бо один є у вас учитель, а всі ви брати. І не називайте нікого на землі отцем, бо є один у вас Отець, Небесний. Не називайтеся і наставниками, бо є один у вас наставник – Христос. Найбільший з вас нехай буде вам слугою, тому що хто буде себе підносити, буде принижений, а той, хто буде принижувати себе, буде піднесений. Горе ж вам, книжники та фарисеї, лицеміри, тому що ви зачиняєте Царство Небесне перед людьми і самі не входите, і тим, які йдуть, не дозволяєте ввійти.
Горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри, тому що ви поїдаєте хати вдовиць і про людське око довго молитеся, за це отримаєте дуже тяжкий осуд. Горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри, які обходите море і суходіл, аби здобути бодай одного новонаверненого, а коли це станеться, то робите його сином геєни, вдвічі гіршим за вас. Горе вам, проводарі сліпі, які говорите, хто клянеться храмом, то це нічого, а хто клянеться золотом храму, той винний, безумні й сліпі. Бо що є більше, золото чи храм, який освячує золото? І хто клянеться жертовником, то це нічого, а хто клянеться даром, що на нього, той винний. Нерозумні й сліпі, що більше, дар чи жертовник, який освячує той дар? Отже, хто клянеться жертовником, клянеться ним і тим, що є на ньому. І хто клянеться храмом, клянеться ним і тим, хто живе в ньому. І хто клянеться небом, клянеться Божим престолом і тим, хто сидить на ньому. Горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри, бо даєте десятину з м'яти, кропу й кмину, а занедбали найважливіше в законі – суд, милосердя та віру. І це належить робити, і того не залишати. Проводирі ви сліпі, які відціжуєте комара, а верблюда ковтаєте. Горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри, бо очищаєте чашу й миску ззовні, а всередині вони повні здирства та ненаситності. Фарисею сліпий, очисти спершу чашу всередині, щоб іззовні вона стала чистою. Горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри, бо ви подібні до гробів побілених, які ззовні видаються гарними, а всередині повні мертвих кісток і всякої нечистоти. Так і ви ззовні видаєтеся людям праведними, а всередині повні лицемірства й беззаконня. Горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри, бо будуєте гробниці пророкам і прикрашаєте пам'ятники праведникам і кажете, коли б ми жили в дні наших батьків, то не були б їхніми спільниками в пролитті крові пророків. Отак свідчите самі собі, що ви є синами тих, хто вбивав пророків. Тож виповніть міру беззаконня ваших батьків, змії, поріддя гадюче, як втечете ви від суду геєнни? Тому я посилаю до вас пророків, мудреців та книжників, з них деяких уб'єте і розіпнете, а деяких будете бичувати у ваших синагогах і гнати з міста до міста, щоб упала на вас уся кров праведників, пролита на землі, від крові праведного Авеля до крові Захарії, сина Варахіїного, якого вбили ви між храмом і жертовником. Запевняю вас, це все прийде на цей рід.
Єрусалиме, Єрусалиме, що вбиваєш пророків і побиваєш камінням посланих до тебе. Скільки разів хотів я зібрати твоїх дітей, як квочка збирає своїх курчат під крила, та ви не захотіли. Ось, залишається вам ваш дім порожнім. Кажу вам, не побачите мене відтепер, доки не скажете: благословенний, хто йде в ім'я Господнє. Розділ двадцять четвертий. Вийшовши, Ісус пішов від храму, його учні підійшли до нього, щоби показати йому будівлі храму. А Ісус у відповідь сказав їм: чи не бачите все це? Запевняю вас, не залишиться тут каменя на камені, який не буде зруйнований. Коли він сидів на Оливній горі, до нього на самоті підійшли учні, кажучи: скажи нам, коли це буде і яка ознака твого приходу та кінця віку? У відповідь Ісус сказав їм: стережіться, щоби хтось вас не ввів у оману, бо багато хто прийде під моїм ім'ям, кажучи: Я Христос, і багатьох зведуть. Ви почуєте про війни і про чутки воєнні, глядіть, не жахайтеся, бо має так статися, але це ще не кінець. Бо повстане народ проти народу, і царство піде на царство, і буде голод, і пошесті, і землетруси в різних місцях, та це все лише початок страждань. Тоді видаватимуть вас на муки і вбиватимуть вас, і зненавидять вас усі народи через моє ім'я. І тоді багато хто спокуситься, і одне одного будуть видавати, і зненавидять одне одного, і повстануть численні лжепророки, і зведуть багатьох, і через поширення беззаконня охолоне любов багатьох, а той, хто вистоїть до кінця, буде спасенний. І ця Євангелія царства буде проповідуватися по всьому світі, на свідчення всім народам, і тоді прийде кінець. Отже, коли побачите гидоту спустошення, що знаходиться на святому місці, провіщену пророком Даниїлом, хто читає, нехай розуміє, тоді ті, хто в Юдеї, хай втікають у гори, хто на даху, хай не сходить узяти те, що в його домі, і хто на полі, хай не повертається назад узяти свій одяг. Горе ж вагітним і тим, хто годуватиме грудьми в ті дні. Тож моліться, щоб ваша втеча не сталася взимку або в суботу. Адже тоді буде велике горе, якого не було від початку світу до тепер, і не буде. Коли б не були ті дні вкорочені, то не спаслася б жодна людина, але заради вибраних ті дні будуть вкорочені. Тоді, коли хто вам скаже «ось тут Христос» або там, не вірте, бо постануть лжехристи та лжепророки і будуть чинити великі ознаки й чудеса, щоби звести, якщо вдасться, навіть і вибраних.
Ось, я попередив вас. Отже, коли вам скажуть, ось він у пустелі, не виходьте, ось він у потайних кімнатах, не вірте. Адже як блискавка виходить зі сходу і з'являється аж на заході, таким буде й прихід Сина Людського, бо де буде труп, там зберуться орли. Відразу по тих днях горя сонце померкне, і місяць не дасть свого світла, і зорі падатимуть з неба, і небесні сили захитаються, і тоді з'явиться ознака Сина Людського на небі, і заголосять усі племена землі, і побачать Сина Людського, який іде на хмарах небесних з великою силою і славою. І з гучною сурмою він пошле своїх ангелів, і зберуть його вибраних з чотирьох вітрів, з одного кінця неба до другого. Від смоківниці навчіться притчі. Коли вже її бруньки стають м'якими і випускають листя, знаєте, що близько літо. Так і ви, коли все це побачите, знайте, що близько, вже при дверях. Запевняю вас, не мине цей рід, як усе це збудеться. Небо і земля проминуть, а мої слова не проминуть. Про той же день і годину не знає ніхто, ані небесні ангели, ані син, а тільки один Отець. Адже так, як було за днів Ноя, таким буде прихід Сина Людського. Бо так, як у ті дні перед потопом їли й пили, одружувалися і виходили заміж, аж до того дня, коли Ной увійшов у ковчег, і ніхто не знав, аж ось прийшов потоп і забрав усіх. Таким буде і прихід Сина Людського. Тоді двоє будуть у полі, один буде забраний, а один залишиться. Дві будуть молоти на жорнах, одна буде забрана, а одна залишиться. Отже, пильнуйте, бо не знаєте, якого дня прийде ваш Господь. Тож пам'ятайте, що коли б господар знав, у яку сторожу приходить злодій, він пильнував би і не дав би підкопати свого дому. Тому й ви будьте готові, бо Син людський приходить тієї години, про яку й не думаєте. Хто ж є вірним і мудрим рабом, якого поставить пан над своєю челяддю, щоби вчасно давати їм їжу? Блаженний той раб, якого пан, коли прийде, знайде, що він так робить. Запевняю вас, що він поставить його над усім своїм маєтком. А коли той злий раб скаже у своєму серці: «Мій пан запізнюється», і почне бити своїх товаришів, а їсти й пити з п'яницями, то прийде пан того раба в день, у який не сподівається, і в годину, якої не знає. Розітне його навпіл і визначить його долю з лицемірами. Там буде плач і скрегіт зубів.
Розділ двадцять п'ятий. Тоді Царство Небесне буде подібне до десятьох дів, які, взявши свої каганці, вийшли назустріч молодому. П'ять із них були нерозумні, а п'ять мудрі. Нерозумні, взявши свої каганці, не взяли із собою олії, а мудрі разом зі своїми каганцями в посудинах взяли олію. Оскільки молодий запізнювався, всі задрімали й поснули, а опівночі пролунав крик: «Ось молодий, виходьте йому назустріч». Тоді всі ті діви встали і приготували свої каганці. Нерозумні сказали мудрим: «Дайте нам вашої олії, бо наші каганці гаснуть». А мудрі у відповідь сказали: «Щоби часом не забракло і нам, і вам, краще підіть до продавців та й купіть собі». Коли вони пішли купувати, прийшов молодий, і ті, які були готові, пішли з ним на весілля, і за ними замкнули двері. Потім приходять інші діви та й кажуть: «Пане, пане, відчини нам». А він у відповідь сказав: «Запевняю вас, я вас не знаю. Тож пильнуйте, бо не знаєте ні дня, ні години, коли Син людський прийде». Подібно, як один чоловік, відходячи, покликав своїх рабів і передав їм своє майно. Одному дав п'ять талантів, другому два, а третьому один, кожному згідно з його спроможністю, і відійшов. Той, хто одержав п'ять талантів, негайно пішов, пустив їх в обіг і заробив ще п'ять. Так само той, хто взяв два, заробив ще два. А той, хто одержав один, пішов і закопав у землю гроші свого пана. Через тривалий час приходить пан тих рабів і розраховується з ними. Підійшов той, який одержав п'ять талантів, приніс ще п'ять талантів і каже: «Пане, п'ять талантів ти мені передав, ось іще п'ять талантів я придбав». Сказав йому його пан: «Гаразд, рабе добрий і вірний, у малому був ти вірний, над великим тебе поставлю. Увійди в радість свого пана». Підійшов і той, який одержав два таланти, і сказав: «Пане, два таланти ти мені передав, ось іще два таланти я заробив». Сказав його пан: «Гаразд, рабе добрий і вірний, у малому був ти вірний, над великим тебе поставлю, увійди в радість свого пана». Підійшов і той, який одержав один талант, і сказав: «Пане, знав я тебе, що ти жорстока людина, жнеш, де не сіяв, і збираєш, де не розсипав. Я, побоявшись, пішов і сховав твій талант у землю. Ось, бери своє». У відповідь його пан сказав йому: «Злий і лінивий рабе, то ти знав, що я жну, де не сіяв, і збираю, де не розсипав. Треба тобі було віддати мої гроші торговцям, і тепер я взяв би своє з прибутком. Тож візьміть у нього талант і дайте тому, хто має десять талантів, адже кожному, хто має, дано буде, і матиме ще більше, а від того, який не має, буде забране і те, що має».
А нікчемного раба викиньте в зовнішню темряву, там буде плач і скрегіт зубів. Це сказавши, закликав: хто має вуха, щоби слухати, нехай слухає. Коли прийде Син Людський у своїй славі і всі ангели з ним, тоді сяде на престолі своєї слави, і зберуться перед ним усі народи, і відділить їх одне від одного, як пастух відділяє овець від козлів, і поставить овець праворуч, а козлів ліворуч. Тоді цар скаже тим, які праворуч: прийдіть, благословенні мого Отця, успадкуйте царство, приготоване вам від створення світу. Бо голодував я, і ви дали мені їсти, спраглим був, і ви мене напоїли, чужинцем був я, і ви мене прийняли, не мав одягу, і ви мене одягнули, хворів, і ви мене відвідали, у в'язниці був я, і ви прийшли до мене. Тоді озвуться до нього праведники, кажучи: Господи, коли ми бачили Тебе голодним і нагодували, або спраглим і напоїли, коли ми бачили Тебе чужинцем і прийняли, або нагим і одягнули, коли ми бачили Тебе хворим або у в'язниці і прийшли до Тебе? Цар у відповідь скаже їм: запевняю вас, те, що зробили одному з моїх найменших братів, ви зробили мені. Тоді скаже й тим, які ліворуч: ідіть від мене, прокляті, у вічний вогонь, приготований дияволові та його ангелам, бо голодував я, а ви не дали мені їсти, спраглим був я, а ви не напоїли мене, чужинцем був, а ви не прийняли мене, нагим був, а ви не одягнули мене, був хворим і у в'язниці, а ви не відвідали мене. Тоді озвуться і ті, кажучи: Господи, коли це ми бачили Тебе голодним або спраглим, або чужинцем, або нагим, або хворим, або у в'язниці, і не послужили Тобі? Тоді у відповідь скаже їм: запевняю вас, коли ви не зробили цього одному з найменших, то не зробили й мені. І підуть ті на вічне покарання, а праведники на життя вічне.